Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Чи працює принцип "впіймав-відпусти"? Як живе риба після впіймання? Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Оскільки риби за останнє двадцятиріччя стало на наших водоймах значно менше, а особливо великої, то набув популярний підхід "упіймав-відпусти". Але, можливо, когось дуже хвилює питання, чи сильно страждає риба під час виведення і чи може вона далі жити. У цьому відео я відповім на це питання, але скажу відразу, для екосистеми набагато краще, коли навіть трохи поранена риба буде повернена у водоймище, ніж забрати рибалкою на копчення чи смаження або ще краще на юшку. Чи виживає риба після упіймання? Насправді риба не сильно травмується від гачка. Зарубку риби можна порівняти з проколюванням мочки вуха, чим активно займаються і чоловіки, і жінки. По суті, не знаю, але начебто процедура далеко не найболючіша. Ранки від гачка гояться досить швидко і без якихось би ускладнень, але це у випадку з одинарним гачком. При ловлі на спінінг з використанням воблерів та блешень, оснащення трійниками, риба травмується більше. Звичайно, для риби найкращий варіант, ну крім того, щоб вона взагалі не попалась на гачок, це зачіп гачком за губу. Але буває й таке, що риба з великою пащею, наприклад щука, заковтує приманку трохи далі. У такому разі вістря гачка чіпляються все за, не за губу, а за внутрішню пащу. Це ускладнює виймання гачка рибалки, та й рибі буде довше приходити до тями після такого сценарію. Бувають і взагалі невдалі для риби наслідки. Наприклад, коли гачок чіпляється за око. У такому разі риба швидше за все помре, і її потрібно забрати з собою. Відпускати немає жодного сенсу. Ще буває таке, що риба засікається за бочину. Хтось може подумати, що це також гарантована смерть, але ні. Це можна порівняти із нападом хижої риби. Такі рани теж гояться, залишаючи лише непомітний шрам. Наприклад, у меленьків бувають напади ондатри, яка вириває шматки м'яса. І нічого, рани в риби досить часто гояться, навіть подрібного роду. Тому засічка за бочину також не прирікає риби на смерть. Найгуманніша снасть для лову, запитаєте ви, так це якраз не менше шкоди для вудки поплавець та нахлист. До неї можна віднести й фідер. Спінінговий метод більше ранить рибу саме через використання потрійних гачків.
Ну і підіб'ємо підсумки. Після упіймання в більших випадків риба продовжує цілково добре жити. Буває таке, що рибу потрібно реанімувати, тримати під водою до того моменту, як вона почне спливати. І найголовніше використовувати якісні гострі крючки. Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, зустрінемось на риболовлі. Все буде Україна. До зустрічі, друзі.